Пентікостарій – це грецька назва богослужбового періоду в православній церкві від Пасхи до неділі усіх святих. Саме на цей період і припадає проведення одноіменного пісенного конкурсу. У його відбірковому турі взяли участь тринадцять хорових колективів, створених при церковних парафіях Києва та області. Місцем зустрічі шанувальників живого співу був обраний Спасо-Преображенський храм столиці, розташований у мікрорайоні Теремки два. Просторе приміщення і прекрасна акустика дозволили зробити його на деякий час сценою для виступів аматорських колективів. А це були як камерні хори, так і мистецькі ансамблі, що діють при церквах, і, звичайно ж, співочі гурти парафіяльних недільних шкіл. Усі вони не новачки у своїй справі, однак хвилювалися. Все ж є різниця співати у своєму храмі, де всі дослухаються молитов під час богослужінь, та виступати на людях.
Ми виступаємо в нашому храмі Іонінському монастирі, ми їздимо в наш скіт, ми виступаємо в багатьох храмах, тобто їздимо на гастролі. Просто виступали, щоб на нас подивилися, тобто показати, відкрити, ну, розповісти, що таке Бог і наскільки це важливо для людини. Ходити в церкву, молитися, тобто розкрити душу.
Сьогодні ми дуже хвилювалися, тому що ну, ми дуже багато разів виступали на різних, мабуть, конкурсах, але на такому фестивалі це вперше і дуже хвилювалися перед тим, як виступити.
Да.
Власне, фестиваль – це не тільки конкурс, а й свого роду звіт, можливість поділитися своїм умінням. І не лише стосовно суто церковного співу, бо за програмою фестивалю кожен колектив має виконати три твори – духовний, класичний і народний. Виступ парафіяльного хору одного з наймолодших столичних храмів, освяченого в ім'я благовірного князя Ярослава Мудрого, усього півроку тому викликав помітне пожвавлення у залі своїми запальними українськими піснями. Виконавці теж не приховували емоцій.
Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, беріть собі дівчину, віддайте ж пироги. Ой, чули, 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 чули ви, ніколи не міняйте любов на пироги.
Ви знаєте, відчуття дуже яскраві, храм дуже красивий. І, ви знаєте, нам дуже приємно, що наш молодий колектив, ансамбль «Джерела», на, на народній ниві, на, на народній ниві він працює вже п'ять років. А у церкві ми працюємо зовсім недавно. І ми дуже дякуємо нашому настоятелю, ієрею отцу Сергію Баршаю, що він запросив нас співати до себе у храм Ярослава Мудрого. Ми зберігаємо народні традиції, ми зберігаємо церковні традиції, і наша душа, вона лине до Бога. Тому сьогодні ми тут. І це перший фестиваль, і ми раді, що ми приймаємо у ньому участь.
Фестиваль хорових парафіяльних колективів Києва та столичної області став справжнім духовним та мистецьким святом як для виконавців, так і слухачів, які завітали до Спасо-Преображенського храму. Втім, це ж стосується і іменитого журі, у складі якого відомі хормейстери та виконавці.
Знаєте, це дуже цікаво, що є такий фестиваль сьогодні і проводять в рамках такого прекрасного храму. І я хочу сказати, що дійсно це потрібно. Дійсно потрібно співати духовні пісні. Хотілося б побільше людей, щоб приходили на такі фестивалі і цікавились тим, що в нас є такі прекрасні колективи. Дай Бог, щоб все було гаразд, він процвітав. Я думаю, що цей фестиваль буде мати великий розвиток і буде не тільки на території Київщини, а і буде всеукраїнським. І в наступному році ми вже будемо слухати всю Україну.
тринадцятого червня, у День Святого Духа, в Спасо-Преображенському храмі столиці відбудеться великий фінальний концерт за участю лауреатів та гостей фестивалю «Пентікостія».